Як нам справлятися із стресом? Де нам черпати ось цей ресурс, ось цю енергію, щоб продовжувати займатися своїми справами? Пропоную сьогодні розглянути тест Basic Ph. Це тест, який допоможе вам визначити ваші домінантні ресурси для відновлення та, звичайно ж, допоможе трішки подолати ваш стрес. Що ж, кожна літера відповідає певному ресурсу. Розпочнемо із літери B, це belief. Тобто це може бути віра в Бога, будь-яку іншу релігію, це може бути віра в філософію, в якісь цінності, віра в всесвіт або в якісь дива. Літера A – це ефект. Тут ми говоримо про емоції та почуття, про висловлення наших емоцій. Дуже допомагає ведення щоденника, де ми виписуємо всі наші емоції. Також можна поставити собі запитання, що я відчуваю саме зараз, чому я це відчуваю. Якщо ви не можете з'ясувати, яка у вас емоція, можете відкрити смайлик в телеграмі і подивитися, який смайлик відповідає вашому поточному стану. Далі це літера S – Socialization, тобто мова йде про соціальні зв'язки, про ту підтримку, яку нам можуть надати родичі, друзі, знайомі. Дехто просто любить прогулюватися десь в людних місцях, щоб бути серед соціуму. Тобто таким людям дуже важливо мати постійне джерело комунікації. Наступна літера – це літера I, це Imagination, тобто мова йде про уяву, творчість, креативність. Комусь подобається вишивати, в'язати, малювати картини. Наприклад, ви можете також робити дошку візуалізації, дошку бажань. Я люблю слухати музику і під музику, наприклад, фантазувати, про щось мріяти, уявляти. Також в мене є магнітна дошка, на якій я можу прикріплювати фотографії країн, які я хочу відвідувати. Тобто це та уява, яка вам дає змогу зрозуміти, чого ви хочете, до чого ви йдете, ну і, звичайно, трішки відволіктись від стресу. Далі це літера C, Cognition. Тобто це про логіку, про організацію, планування. Це коли ви можете прописати собі план дій. Наприклад, ви боїтеся якоїсь ситуації, ви пишете, що буде, якщо станеться ця ситуація, і які ваші наступні дії. Це вам трішки допоможе побороти вашу тривогу. І останнє – це physical, тобто мова йде про фізичну активність. Це не лише про зал чи про спорт, це можуть бути звичайні прогулянки або те, що приносить вам задоволення, наприклад, плавання, скелелазіння, ролики, будь-що. Також сюди відноситься і догляд за тілом, різні креми, прийняття ванни, наприклад, або запалювання свічок, масажі, все, що відноситься до нашого фізичного здоров'я. Давайте з вами пройдемося на тесту. Заходимо на сайт, де ви можете пройти цей тест. Спочатку ви прочитаєте загальну інформацію про цю модель, що означає кожна літера, і дуже коротко опис до кожної літери, і дуже важливі є тут питання, також до кожного ресурсу. Ви можете їх собі пройти, щоб розуміти, про що йде мова. І, звичайно, інструкція. Та? У нас є тридцять шість запитань, на кожне запитання ви можете набрати від нуля до шести балів. В кінці у вас є табличка. Тобто я пропоную спочатку розпочати із таблички, намалювати собі цю таблицю, прописати собі відповіді на ці запитання і підсумувати кожну колонку. Потім підрахувати бали, і там, де у вас буде найбільша кількість балів, цей ресурс у вас і домінує. Що стосується мене, в мене, наприклад, перша літера C, Cognition. Я люблю розписувати плани дій на кожен випадок життя. Далі це Imagination, це про фантазії, наші мрії, я можу друкувати картки країн, які я хочу відвідувати і клеїти собі на дошку. Ну і, звичайно, це ж physical, це фізична активність. І тут я маю один лайфхак для вас. Якщо ви розумієте, що у вас наступний тиждень буде дуже завантажений і ви можете щось не встигати, то заплануйте собі зараз якусь фізичну активність або якийсь масаж, якісь косметологічні процедури. Тому що коли ми в стресовому періоді, нам часто нічого не хочеться. У нас може бути апатія, або ми можемо не мати енергії, щоб щось планувати. Тому заплануйте собі зарання, заплатіть, бажано заплатіть за цю активність, наприклад, і тоді ви будете собі вдячні, тому що в умовах напруженого графіку дуже важливо вміти відволікатися. Тобто план дій такий: проходимо тест, визначаємо наші ключові ресурси, прописуємо, що ми можемо собі зробити для кожного ресурсу і, звичайно ж, пробуємо це на практиці. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, тут буде багато інструментів про те, як зробити своє життя більш цікавим, організованим та спокійним.